Яка красива фарба на стінах. А що це за фарба така?
Вам подобається?
Так, дуже файно виглядає.
Декоративна акрилова штукатурка з перламутровим блиском. Купили відерце 2,5 кг за 2,5 тисячі гривень та декорували цю стіну. Тут ще залишився 1 літр фарби. Піде на іншу стіну. А ціна такого декорування 300 гривень за квадратний метр. І виглядає сучасно в інтер'єрі квартири.
Так, і колір дуже красивий.
Затонувати в магазині можна в будь-який колір. Світліший, темніший, це вже на ваш смак, який ви хочете колір бачити в своїй квартирі. А якщо вам темна стіна, ви можете замовити більш світлі шафи або замовити більш темнішу шафу, наприклад, графітового кольору, темного сірого. І стіна вже буде виглядати більш світлішою. Встановити світлі штори або більш темні. І ви можете реалізувати свої дизайнерські ідеї в своєму інтер'єрі.
А з цієї сторони ми задекорували стіну там, де буде ліжко, так?
Да. На цьому місці буде стояти ліжко. На початку ремонту ми обговорили розміри. Там 1,60 м чи 1,40 м буде ліжко. Приліжкові тумбочки. А напроти у нас буде стояти телевізор. Скоро будуть встановлюватися міжкімнатні двері. Буде цікаво.